Газова дискусія, імпорт вугілля та перша електрозаправка у Дніпрі. На календарі 30 серпня, час новин. Про це і не тільки дивіться у нашому випуску. Вітаю вас! Безгазовий тиждень або до чого призвела відмова встановлювати загальнобудинковий прилад обліку блакитного палива. Група для дошкільнят у загальноосвітню школу номер 7 ходитимуть діти п'ятирічного віку. Проблемний подарунок. Чому питання передачі на баланс комунального підприємства «Затишне місто» нової техніки викликало дискусію у депутатів. Тиждень без газу. Небажання мешканців другого будинку, що по вулиці Войнової, встановлювати загальнобудинковий лічильник, призвело до повної ізоляції від газопостачання. Прилад обліку споживання блакитного палива на фасаді будинку мав з'явитись ще минулого понеділка. Аби його встановити, газовики навіть встигли перерізати трубу. Та під натиском людей вони робочий майданчик покинули, а трубу так і не заварили. Більше вже за мить.
Ані лічильника, ані газу. Жителі будинку по вулиці Войнової, 2 вже тиждень як залишились ні з чим. Їжу готують хто як може. Одні повністю перейшли на електрообладнання, для інших дача стала другою домівкою.
У нас мультиварочка, варим, варим. Конечно, ребенок, ну, постоянно надо там что-то подогреть ребенку. Оставили без газа, это, конечно, плохо. Ну, нашли альтернативы. Побежали, купили электрочайник.
А де ж я буду? В квартирі ж не розпалиш. Ну, запалив, наготовив. Так світ же тяне. Надо платити, це ж теж кинуться. У нас ми вдвоєм з бабушкою живемо, ну, 70-60 кіловат у нас світу нагорає. А якщо це б на печки нашпарили, та год би не розплатилися б, мабуть.
В течение недели у нас был отключен газ. Вот, ну как, приходится пользоваться электроприборами. Ну, соответственно, как бы мы же все понимаем, что в связи с повышенным потреблением, соответственно, платежка вырастет. Ждем.
Люди бояться цифр у майбутніх рахунках за електроенергію, а надзвичайники занепокоєні іншим. Будинок не розрахований на понаднормове електроспоживання. Старі проводки можуть просто не витримати навантаження.
В воскресенье по Заводской 47, где-то в 14 часов поступил вызов. Приехали оперативно туда, оказалось короткое замыкание в квартире на четвертом этаже.
То есть неисправность проводки. Ситуация, которая связана с домом у нас по Войновой 2, тоже вызывает у нас беспокойство, потому что люди включают большое электропотребление. Естественно, проводка не везде поменена, и могут возникать ситуации, связанные с пожаром, с коротким замыканием.
Гостра ситуація змусила членів комісії із надзвичайних питань скликати позачергове засідання. Відбулось воно сьогодні на подвір'ї будинку ОСББ Войнової 2 за участі його жителів. Люди, користуючись присутністю начальника газового господарства, поспішили задати свої питання.
На каком основании вы оставили 100 человек без Да, больше, чем 100 детей массу на неделю без газа?
Больше, чем 100.
И кто за это понесет ответственность?
Щодо відповідальності за тиждень без газу, мова далі питання не пішла. А от коли газопостачання відновиться, Володимир Кривокобильський дав чітку та безкомпромісну відповідь – тільки після встановлення лічильника.
Если сегодня, сейчас будет об этом принято решение, это будет сегодня. Он будет установлен, и к вечеру будет пущен газ.
Аби вмовити громаду, головний газовик міста взявся запевняти, що згідно показанням вже функціонуючого у Павлограді загальнобудинкового лічильника, жителям будинку навіть вдається економити.
У вас норма потребления будет не 7,1, а где-то до 6,5, если будет установлен. Это мы проверили уже, это железобетонная информация.
Запропонував дозволити встановити лічильник і віце-мер Павлограда, але за однієї умови.
Затем месяц промониторить, как оно будет работать в части начислений для людей. А потом, если вас данный счетчик не устраивает, решать этот вопрос в судебном порядке.
Але люди виявились невблаганними. На загальнобудинковий лічильник згоду так і не дали. Ба більше, склали листа до прокуратури, вимагають винних у побутовій незручності знайти і покарати. Зазначимо, війна між домоволодіннями та Павлоградським управлінням Дніпропетровськгазу йде вже не один місяць. Але вперше відмова людей від загального лічильника призвела до колапсу. Свою спробу знайти компромісне рішення зробили депутати Павлоградської міської ради ще минулого тижня на позачерговій сесії.
На которой было принято обращение к президенту, связанное с этой конфликтной ситуацией, в принципе, с установкой внутридомовых, общедомовых счетчиков. Ну а в данной ситуации выезд сюда выездной комиссии, это уже является, ну, скажем так, кричащим фактом того, что ситуация уже начинает выходить из-под контроля.
Люди ж кажуть, що продовження безгазових буднів їх не лякає.
О, ми виносили, та годів 5 проживемо. Скільки проживеш на землі, скільки без газу проживемо.
Это показало то, что мы можем пользоваться без газа, и нужен ли он нам вообще в будущем.
Та чи доведеться абонентам повністю відмовитись від газу, поки що невідомо. Обидві сторони налаштовані рішуче. Люди бажають сплачувати за справедливими нарахуваннями. А в управлінні газового господарства кажуть, що вимушені виконувати постанову Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. У Павлограді сподіваються, що крапки над «і» поставить відповідь на лист, надісланий президенту та профільним комітетам. Катерина Стрільчук, Олег Самібраченко. Новини ПТРК.
А тим часом голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов прокоментував звернення голів ОСББ Павлограда до президента, профільних міністерств, комісій та керівництва області із проханням вплинути на ситуацію щодо встановлення загальнобудинкових лічильників обліку газу. Нагадаємо, текст листа підтримали депутати Павлоградської міської ради останньої позачергової сесії. У ньому йдеться про порушення конституційних прав населення Павлограда, що відбувається за рахунок вибіркового встановлення лічильників абонентам. Зокрема, від імені громади народні обранці поскаржились на роботу підприємства «Дніпропетровськгаз» зі встановлення загальнобудинкових лічильників під виглядом проведення будівельно-монтажних робіт. Більш того, в зверненні депутати вказують на порушення норми статті Цивільного кодексу України, згідно якої будь-які відносини між ОСББ та постачальником в процесі куплі-продажу газу мають регулюватись індивідуальними угодами. Поки ж загальнобудинкові вузли встановлюються без згоди власників квартир та чіткого розуміння поділу використаних кубів газу серед споживачів. На думку голови Дніпропетровської облради, індивідуальні лічильники обов'язкові у кожній квартирі. Інша справа, каже Гліб Пригунов, де взяти на це кошти. Адже не всі родини мають змогу забезпечити себе таким приладом обліку газу.
В каждой квартире, наверное, это правильнее, чем один на весь дом, потому что я газом не пользуюсь, а вы все время им отапливаете квартиру, ну, условно, да. Поэтому здесь справедливость не нужна как раз. Честно говоря, этот вопрос, ну, наверное, нужно поднять нам будет совместно и с ассоциацией городов, и с Белоусовым сейчас переговорю, чтобы объединить усилия. Это же все города. И подумать о том, чтобы ну, хотя бы надо посчитать, посмотреть, о каких цифрах идет речь. Но то, что проблема есть, ее нужно решать, я тут согласен. Единственное, что точно понимаю, что обращение горсовета – это не решение проблем.
Через недостатність місць у дошкільних навчальних закладах діти п'ятирічного віку тепер навчатимуться у школах. Першу групу короткотривалого перебування відкрили на базі загальноосвітньої школи номер 7. Детальніше про це у сюжеті.
Вже післязавтра в Україні розпочнеться новий навчальний рік, однак не всі малюки підуть до дитсадочків. На сьогодні у Павлограді 470 дітей залишаються невлаштованими до дошкільних закладів. Місць на всіх не вистачає, навіть попри те, що у поточному році було відкрито додаткову групу на 30 осіб у ДНЗ номер 3. Заступник міського голови Олена Шуліка бачить вирішення цієї проблеми в облаштуванні груп короткотривалого перебування дітей на базі шкіл. І перша така група вже з'явилась у загальноосвітній школі номер 7 завдяки співпраці з іноземною організацією Save the Children.
У минулому навчальному році було підписано лист про наміри для розподілу обов'язків між неурядовою іноземною організацією Save the Children та нашою сьомою школою у запровадженні програми догляду та розвитку дітей дошкільного віку з особливою увагою до дітей з родин внутрішньо переміщених осіб та найбільш вразливих категорій дітей міста Павлограда. Предметом співпраці були домовленості щодо реалізації вимог державних стандартів дошкільної освіти саме в нашій школі.
На облаштування групи було витрачено 100 тисяч гривень, і це кошти організації Save the Children. У приміщенні, яке знаходиться на першому поверсі поруч з початковою школою, провели ремонтні роботи, завезли необхідні меблі, килими та іграшки.
Дана організація також підтримала професійний розвиток вчителів шляхом участі в тренінгах із політики захисту дитини. Відповідно до наказу відділу освіти, в школі з метою реалізації прав дітей п'ятирічного віку на отримання дошкільної освіти та підготовки їх до школи з 1 вересня на бюджетній основі відкривається група короткотривалого перебування дітей п'ятирічного віку, які не відвідують дошкільні заклади.
Батькам, чиї діти з певних причин не відвідували дитсадочок, ідея відкриття такої групи прийшлась до душі. Анна зі спокійною душею віддає свого сина на виховання до цієї групи і сподівається, що він тут знайде нових друзів та здобуде необхідні знання.
Мій, наприклад, синочок, він не зміг адаптуватися в садочку. І ну, не склалося в нас, не зміг він туди ходити. А до школи донька ходить, і йому теж дуже сюди хочеться йти. От я вважаю, що буде сюди краще ходити, тому що він одразу адаптується до шкільного життя, до життя в колективі. І все навчання якби буде проходити одночасно, нібито як і в садочку група така, от, ну, ніби садочок, а нібито вже й програма така, як підготовки до школи.
Ця група працюватиме щодня, крім вихідних, з 8:30 до 12:30. Діти навчатимуться за програмою «Веселий старт», яка впроваджується у дитячих садочках. Наразі дирекція школи вже набрала і сформувала групу дітей з 20 осіб. Ці діти будуть частиною великої дружньої шкільної родини і вже навіть братимуть участь у святі першого дзвоника, зазначила Юлія Пивоварова. У планах міської влади також відкриття додаткової групи в ДНЗ номер 18, завершуються роботи і в НВК номер 2, де буде облаштовано 5 різновікових груп. Ксенія Поспіхова, Олег Семібрадченко, новини ПТРК.
А вуглевидобувна компанія Польщі готується до можливих поставок своєї продукції в Україну. Зараз ведуться переговори. Про це заявив генеральний директор компанії «ДТЕК» Максим Тимченко. Подробиці у сюжеті.
Один з лідерів у сфері видобутку кам'яного вугілля у Польщі, компанія «Богданка» з Любліна розглядає можливість імпорту своєї продукції до України. Компанія «ДТЕК» планує частково закупити вугілля газової марки із-за кордону.
В настоящий момент прорабатываем рамочные контракты по поставке как марки Г, так и марки А. Марка Г – это ресурс из Польши. И сегодня мы ведем переговоры для того, чтобы подстраховать, так как дополнительную нагрузку несут наши электростанции, которые работают на марке Г. И, конечно же, обеспечить эту дополнительную нагрузку очень быстро невозможно.
За словами Максима Тимченка, причиною імпорту є дефіцит вугілля.
В настоящий момент отклонение от планового склада по состоянию на 1 сентября где-то около 300 тысяч. По плану министерства 1 200 000 должно быть, сегодня около 900 тысяч на складах.
Якщо ж вдасться підписати контракт з польською фірмою, то компанія вийде на належний рівень і зможе придбати необхідну кількість вугілля для безперебійної роботи ТЕС, що у свою чергу допоможе Україні, в тому числі й Західнодонбаському регіону, пережити зиму без ускладнень. Ілона Безпалова, Віктор Петров. Новини ПТРК.
Депутати Павлоградської міської ради проголосували за збільшення уставного фонду комунального підприємства «Затишне місто». Зростання капіталу на 7,5 мільйонів гривень пов'язане з передачею на баланс підприємства нової техніки. Однак прийняти таке рішення вдалося не відразу. Більше дивіться далі. Не так давно у Павлограді презентували новеньку 28-метрову вишку та навантажувач «Бобкат». Цю техніку придбали за обласні кошти та передали на баланс комунального підприємства «Затишне місто». Ось тільки збільшувати у зв'язку з цим уставний фонд підприємства на 7,5 мільйонів гривень на позачерговій сесії міської ради згодились не всі народні обранці. Одним з перших проти виступив депутат Ігор Зінько. Аргументував тим, що борг «Затишного міста» перед бюджетом за інформацією Західнодонбаської податкової інспекції і так складає 3 мільйони гривень. Через це чи не все майно підприємства перебуває під заставою. Директор «Затишного міста» Василь Коріневський таке твердження оскаржив і запевнив, що у руках податківців лише 4 одиниці техніки з 44.
Это мусоровоз, две пылеуборочные машины и легковая. Станция кузнечный. Все, вся остальная техника.
Анатолій Вершина у свою чергу відзначив, що іншого вибору у депутатів немає, адже прийняти техніку на свій баланс жодне інше підприємство законного права не має, а використовувати її вже потрібно. Окрім того, у міської ради є свій рушій у цьому питанні.
Вся та техніка, яка є на балансі комунального підприємства, без згоди Депутатів Павлоградської міської ради, вона відноситься до имущества комунальної інфраструктури, вона в залогі буде, але її ніхто і ніколи не продасть, поки не надасть згоду міська рада, власник.
До того ж, міський голова запевнив, що наразі у затишному місті вже працюють над тим, аби у подальшому ліквідувати свою заборгованість перед бюджетом. Після бурхливих обговорень 25 депутатів таки підтримали рішення про передачу нових машин на баланс комунального підприємства, а заодно і збільшення його уставного фонду на 7,5 мільйонів гривень. Людмила Литвиненко, Олег Семібраченко. Новини ПТРК. На 2 дні раніше пролунав перший дзвоник для дітей, які навчаються у школі Ірини. Також сьогодні заклад відзначив свій сьомий день народження. Хто прийшов привітати учнів та якими досягненнями поділилось керівництво школи, дивіться у наступному сюжеті.
7 років тому подружжя з Павлограда взяли за великий, дуже важкий проєкт створення школи для особливих дітей, тих, кого нікуди не хочуть брати. Головною метою керівництва та викладачів школи є пристосування дітей з вадами у здоров'ї до життя у суспільстві, а також звернути увагу спільноти на проблеми таких родин. Батьки учнів, які навчаються в закладі, дуже вдячні педагогам за небайдужість та турботу.
Мы здесь учимся уже 7 лет, с самого первого дня открытия школы. И мне нравятся методы учебы, которые применяются здесь, в этой школе. Дети общаются, они общаются по-своему, кто-то разговаривает, кто-то не разговаривает. Ну, у моего ребенка не перспектива, а результаты есть.
За словами матері, Василь вже розповідає вірші та навіть виступає з цирковими трюками, що не може не радувати. Відзначає позитивні зміни і логопед школи. У своєму викладанні Оксана Ткаченко постійно звертається до нових методик та спирається на досвід своїх колег з інших міст.
Естественно, мы стараемся, каждый в своей специализации старается что-то найти, вот более современные технологии. И <clears throat> как обучающие, так и здоровьесберегающие. Потому что детки имеют физические недостатки и интеллектуальные.
Для того, аби розвивати вихованців школи, перш за все навчатись та вдосконалюватись мають самі ж педагоги. Тому Ірина Рибас цьогоріч відвідала київський заклад схожого типу і наразі намагається втілювати нові форми роботи.
3 года не была в Киеве, в той школе, где мы занимались раньше. И, в принципе, очень много вещей из той школы я хочу перенести на нашу школу. Тем более у них тоже там идут хорошие результаты на той методике, которую они стали применять у себя в школе.
Окрім навчань, педагоги закладу, батьки та учні школи п'ять разів на рік влаштовують свята, куди запрошують вихованців інших учбових закладів міста, представників міської влади, різних організацій та служб. Такі заходи допомагають учням скоріше адаптуватись до нормального життя, адже, долучаючись до них, діти показують все те, чому навчились. Одним із головних подій є свято першого дзвоника. І сьогодні вихованців школи прийшли привітати багато гостей, серед яких була Оксана Живаго, виконавчий директор фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива».
Хотелось бы поздравить их с сегодняшним праздником.
Хотелось пожелать им, чтобы наконец-то в этом году хотя бы школе Ирине выделили помещение, в котором они очень нуждаются. Мы знаем, эта проблема города из года в год она нерешаемая. Но я думаю, в этом году, дай Боже, помогут городские власти выделить им помещение. Мы подготовили им подарки.
Оксана Анатолівна подарувала дітям дві дошки для навчання та солодкі подарунки. Раніше керівництво фонду вже забезпечило вихованців школи Ірини канцтоварами, які обов'язково знадобляться у процесі навчання. Отримали подарунки та теплі побажання вихованці школи і від Павлоградського відділу освіти та соціальних служб міста. Самі ж учні виступили перед присутніми та показали виставу, співали пісні і танцювали. Ілона Безпалова, Станіслав Мартиненко. Новини ПТРК.
У Дніпрі відкрили першу безкоштовну електрозаправку. Презентував її голова Дніпропетровської обласної ради разом з одним з державних банків. Відкрили її на проспекті Гагаріна, 115 у рамках урядової політики енергозбереження та екологічної безпеки. Гліб Пригунов зазначив, що популяризація екологічно чистого, зеленого, прогресивного виду транспорту та розвиток такої інфраструктури – один із стратегічних напрямків роботи обласної ради. Такий підхід дозволить збільшити кількість екоавтомобілів, що у свою чергу зменшить забруднення навколишнього середовища та дозволить заощаджувати родинні гаманці. Розглядають у Дніпрі й можливість переведення автопарку, який обслуговуватиме обласну раду та облдержадміністрацію, на електрокари. Нагадаємо, наш регіон є одним з лідерів в Україні після Київської та Львівської областей за кількістю зарядних станцій для електрокарів. Їх у нас близько 50. На сьогодні це все. Повтор новин шукайте на нашому сайті ptrk.tv. Далі до вашої уваги прогноз погоди на завтра. Я ж з вами прощаюсь. Бережіть один одного. Побачимось.